Може завінчувати все-таки, і потім на тому слові бувайте здорові.
Ага. Та, а і починає йти Ярина. Виходимо всі за Яриною. Щоб ми так гарно вийшли з залу.
Ну, вінчуємо вас, добрі люди.
Це важливо.
Нехай з добро між вами буде.
Колядуймо разом, люди!
Нова ра.
В одній із палат Центру дитячої медицини лікарні «Охматдит» відбувається остання репетиція лікарського вертепу. Із лікарських халатів реаніматологи, хірурги та інші медпрацівники переодягнулись у костюми. У ролі Сари – керівниця реанімаційного відділення Віра Примакова.
Я виконую роль жидівки, такої панянки, такої інтелігентної жидівки, не знаю, можливо, трохи пафосної. Ну, ми надіємося, що ми з жидом зможемо трохи розвеселити ситуацію, яка відбувається, бо, е, як би це, е, напевно, важко не звучало, але нелегкий в нас і цей Новий рік, і це Різдво. Тому ми хочемо хоча б внести якусь позитивну таку нотку в даний вертеп, щоб хоча б трошки люди посміхалися, а не тільки плакали.
Її колега і партнер в образі жида в вертепі Микола Микита має посаду дитячого хірурга.
Переключитися не важко, я б сказав, що навпаки мені краще, бо воно частково відволікає. І кожен день у нас є нюанси, коли репетицію перериваємо, бо є якась, от вчора навіть було, біжимо то в реанімацію, то в відділення.
За словами Миколи Микити, підготовка вертепу тривала близько місяця, тож одразу після останньої репетиції із палати переходять в актовий зал, де розпочинають виступ. Прийшли подивитись на вертеп до колег інші лікарі центру, медсестри та батьки із дітьми, що зараз лікуються у центрі.
Українці, вам шолом, вибачте, що з бакенбардами. Ми патрони продаємо. Я тут трошки походив, зброю в Ірода купив.
От що треба нам зробити – Україну розділити, щоб на нашу йшли дорогу, менше, щоб молились Богу.
Подивитись на медика, що бере участь у вертепі і лікує її сина, прийшла Ірина Сиротюк.
Олег Романович, наш лікуючий лікар, він веде нас у лікарні в палаті.
Кого він грав тут?
Е, воєнну. Щоб трохи якось людей е, підняти цей настрій, тому що свят зараз немає таких, щоб новорічних, і, ну, хоч трошки. Всі зараз тільки про війну думають, а так. І в лікарні, і дітям трохи веселіше, і, і нам розряда така для батьків.
Такий вертеп у медзакладі готують другий рік поспіль. Окрім привітання із Різдвом, мали й благодійну мету, збирали гроші для потреб Збройних сил України. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.